Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звати Тарас, я інженер-будівельник, і в даному відео я хочу поділитися з вами невеличким будиночком по каркасній технології. Розмір цього будиночка 6,45 на 6,45 плюс мансардний поверх і простора тераса. Даний дачний будиночок я проєктував ще в далекому мирному 2012 році. І деякі креслення, які я понаходив, я їх завантажив вже на спонсорські аккаунти, це Patreon, Buy Me a Coffee і для спонсорів мого каналу рівня Суперспонсор. Зараз ми з вами розглянемо коротко, швидко планування цього будиночку, саму ідею і розкажу вам про орієнтовну вартість цього будинка, якщо ви заказуєте зараз його будувати в компанії і якщо ви будете робити роботи всі своїми силами. При вході в будинок ми попадаємо на досить простору накриту терасу. На першому поверсі вдалося розмістити вхідний тамбур, відкритий простір з кухонним гарнітуром, диваном, камінофеном та сходами на другий поверх. Також окремо присутні такі приміщення, як роздільний санвузол та сауна. На другому поверсі в нас всього лише одна кімната, яка грає роль спальні, але вона досить простора, має 21 метр квадратний, не враховуючи зони зберігання, які розташовані зі сторони ухилу даху. Фундамент під будинком – це шведська утеплена плита, фундамент тераси – це стовпчатий фундамент, покриття даху бітумна черепиця. Загальна площа будинку без тераси 53 метри квадратних. Площа самої тераси 34 метри квадратних. Якщо ж ми говоримо про вартість будівництва такого будинку в 2023 році, то замовивши в компанії, він вам обійдеться в 25 тисяч гривень за метр квадратний і більше. Тобто ми говоримо про коробку, оздоблення, інженерні мережі і обладнання без меблів. Ми опустимо з вами терасу, щоб нам було простіше рахувати. Площа самого будинку без тераси складає 53 метри квадратних, тобто це від 1 300 000 гривень або в доларах 35 тисяч доларів плюс. Якщо ж ми говоримо про те, що ви купите просто матеріали і всі роботи повністю або частково будете виконувати своїми силами, то вам він обійдеться в діапазоні від 20 до 25 тисяч доларів. Я приношу вибачення, що я не можу показати вам гарної відеовізуалізації, тому що це, як я вже говорив, проект з архіву, є тільки одна ось така симпатична фотографія, але я працюю над наступними відео, які будуть досить корисними і цікавими, тому щоб не пропустити, підпишіться. Якщо вам подобається відео про бюджетні будиночки, ставте вподобайку і напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу ідеї такого от будиночка, такого планування, такої концепції. Всього вам найкращого, миру нам і перемоги, до побачення.